Після переобрання Дональда Трампа на посаду президента США в двадцять четвертому році спостерігається тенденція серед відомих американців залишати країну, висловлюючи своє невдоволення політичним курсом. Це явище охоплює різні сфери суспільства, від акторів та музикантів до бізнесменів. Журналісти почали відстежувати, хто з публічних осіб насправді пакує валізи. Я ж проаналізував десятки джерел і тепер розкажу вам у цьому відео про те, хто саме виїжджає, куди і що їх змусило піти на такий крок. Ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео поставите вже тоді, коли додивитеся, але підписатися на канал я вас запрошую прямо зараз. Ну а тепер влаштовуйтеся зручніше і поїхали.
Ільїнойс.
За роки ще першого президентства Трампа багато знаменитостей говорили про бажання покинути США, якщо він знову прийде до влади. У шістнадцятому році такі заяви робили Барбара Стрейзанд, Брайан Кренстон, Майлі Сайрус, Шер. Але тоді більшість із них так і залишилися в Америці. Цього ж разу ситуація інша. Тепер йдеться не просто про протестні заяви, а вже й про конкретні дії. Одна із перших зіркових пар, яка не просто заявила про бажання виїхати, а й зробила це, це телеведуча Елен Дедженерс та її дружина Порша де Росі. Відомо, що ще в двадцять третьому році вони почали придивлятися до нерухомості за межами США. Остаточне рішення вони прийняли після виборів. Ми давно думали про переїзд, і коли стало зрозуміло, що на нас чекає ще чотири роки хаосу, вибір став очевидним, сказала Елен у приватній розмові з близькими друзями, інформацію про яку згодом публікували американські ЗМІ. Зіркова пара обрала старовинний особняк у Котсволдсі в Англії, місцевість відому своїм спокоєм і розкішними заміськими маєтками. Журналісти звернули увагу, що ще до виборів вони виставили на продаж свою нерухомість у Каліфорнії. Ще одна ікона Голлівуду, яка вирішила, що США більше не є домом для його родини, це Річард Гір. Актор, який відомий своєю активною громадською позицією, вже давно розчарований американською політикою. Гір разом із дружиною та дітьми обрав Іспанію як місце для постійного проживання. Ще в двадцять третьому році він придбав великий маєток неподалік Мадрида, і після перемоги Трампа стало очевидно, що переїзд – це питання часу. Актор вважає, що в Іспанії його родина почуватиметься безпечніше, а діти отримують більш стабільне майбутнє. Америка більше не та країна, в якій я виріс. Це щось зовсім інше, сказав він у приватній бесіді з європейськими журналістами.
Зірка «Гладіатора» Томі Фланаган був одним із тих, хто довго вагався. Він майже тридцять років жив у США, але після виборів прийняв рішення повернутися на батьківщину до Шотландії. Фланаган відкрито говорив про те, що хоче, аби його дванадцятирічна донька виросла в іншому середовищі. Америка сьогодні – це країна, в якій я більше не хочу виховувати свою дитину. Зірка серіалу «Дурнушка Бетті» Америка Феррера теж відкрито заявляла, що політичний клімат у США більше не відповідає її цінностям. Головною причиною її переїзду стало бажання забезпечити дітям освіту в тій країні, яка, на її думку, є стабільнішою. Феррера разом із сім'єю розглядає варіант життя у Великій Британії. «Я не можу дозволити своїм дітям зростати в країні, де страх і ненависть стають нормою», сказала вона у приватному колі за інформацією Architectural Digest. Відомо, що акторка консультувалася з юристами щодо оформлення британського громадянства. Софі Тернер, відома роллю у «Грі престолів», довго мешкала у США разом із чоловіком Джо Джонасом, але після переобрання Трампа вона вирішила повернутися на батьківщину до Великої Британії. Але рішення Тернер багато хто вважає не лише політичним, а й особистим. Після розлучення з Джо Джонасом у двадцять третьому році вона прагнула змінити обстановку, і Трамп просто став ще одним аргументом для повернення. «Я не хочу жити в Америці, я більше не відчуваю себе тут у безпеці», заявила акторка в одному зі своїх інтерв'ю. Тернер вже знайшла школу у Великій Британії для своїх дітей і активно займається своїм переїздом. Але справа не лише у знаменитостях. Після оголошення результатів виборів у США пошукові запити на тему еміграції зросли в кілька разів. У соцмережах з'являються цілі групи для тих, хто шукає можливості виїхати. Люди запитують про роботу, освіту та політичний притулок. Експерти кажуть, що така тенденція збережеться, і США можуть зіткнутися з новою хвилею утечі мізків. Це означає, що країну покинуть не лише зірки, а й лікарі, інженери і науковці. Але чи можуть такі заяви бути просто емоцією? Чи ми справді бачимо початок великого переселення американців? Якщо еміграція знаменитостей може здатися символічним протестом, то втеча бізнесу – це вже серйозний сигнал для економіки. І цей процес теж набирає обертів. Засновник DreamWorks Джефрі Катценберг ще у двадцять третьому році заявляв, що кіноіндустрія Америки втрачає конкурентну спроможність. Після перемоги Трампа він продав частину своїх активів у США та переїхав до Лондона і розглядає можливість розвитку кіноіндустрії у Великій Британії та Канаді. Голлівуд більше не є єдиним центром світового кіно, заявив Катценберг на приватному заході у Лос-Анджелесі.
Засновник і C E O компанії Salesforce Марк Беніоф неодноразово критикував Трампа ще у його перший термін. А після виборів двадцять четвертого року він почав розглядати можливість часткового перенесення бізнесу до Є С. Salesforce вже інвестує в Ірландію, яка стає новим центром для технологічних компаній. "Світ рухається вперед, і бізнес теж", сказав Беніоф у приватній розмові.
Ільїнойс.
Після виборів у двадцять четвертому році аналітики зафіксували різке зростання інтересу до інвестицій за межами Сполучених Штатів. Головним напрямком для американських I T-фахівців стала Канада. Також Ірландія залучає технологічні компанії через сприятливу податкову політику. Об'єднані Арабські Емірати приваблюють великий бізнес низькими податками та стабільністю. І Сингапур – центр для фінансових компаній, які хочуть працювати без політичного тиску. За даними Bloomberg, лише за перший тиждень після виборів американські інвестори переказали в європейські банки понад п'ятнадцять мільярдів доларів. Що це означає для США? Відтік капіталу може призвести до скорочення інвестицій у внутрішню економіку, втрати податкових надходжень, зменшення темпів створення нових робочих місць, і це може стати ще одним фактором економічної нестабільності, яка вплине не лише на бізнес, а й на звичайних американців. США двадцять п'ятого року – це країна, розділена на два табори. Перемога Трампа на виборах не просто викликала політичний шторм, а й поставила під питання стабільність американського суспільства. В одних штатах люди святкують його повернення, вітаючи зміни в політиці та новий консервативний курс. В інших протестують, збирають мітинги і обговорюють, як покинути країну. Це вже не просто політична боротьба, це культурний, соціальний і навіть економічний конфлікт, який деякі експерти називають холодною громадянською війною. Одразу після виборів великі міста, такі як Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Чикаго, стали центрами протестів. У Вашингтоні тисячі людей вийшли на вулиці з транспарантами «Не мій президент». У Каліфорнії демократичні лідери натякнули на можливість посилення автономії штату. Дані аналітичних компаній показують, що кількість запитів на оформлення канадського громадянства зросла на триста двадцять відсотків. Нова Зеландія та Австралія стали популярними напрямками для молодих фахівців. Навіть Мексика, яку часто критикують у США, почала отримувати більше запитів на постійне місце проживання від американців. Губернатор Каліфорнії висловився, що штат ніколи не піде шляхом авторитаризму. Берні Сандерс у своєму твіттері написав: «Америка вже не та, яку ми знали, ми мусимо боротися». Європейські дипломати почали активно залучати американських фахівців до роботи в Є С, користуючись нестабільністю у США.
З іншого боку, прихильники Трампа вважають, що це надто перебільшена реакція. Сенатор Тед Круз заявив: якщо вам не подобається Америка, будь ласка, пакуйте валізи. І Рон Десантіс, один із ключових союзників Трампа, сказав: ми нарешті повертаємо країну американцям. Коли в країні одночасно відбуваються і протести, і економічний відтік, і політичне загострення, то виникає питання, чи зможуть Сполучені Штати залишитися єдиними? І хоча поки що говорити про реальний розпад країни здається фантастикою, історія показує, що великі держави розпадалися саме через внутрішні конфлікти. Чи можливо, що США рухаються у тому ж напрямку? Каліфорнія і Техас – два штати, які стали символами протилежних політичних поглядів. Каліфорнія – центр ліберальних рухів, прихильник екологічних ініціатив, прогресивних реформ і прав Л Г Б Т. Техас – оплот консерваторів, знижених податків, свободи носіння зброї і традиційних американських цінностей. Після переобрання Трампа у двадцять четвертому році ці два штати ще більше віддалилися одне від одного. Губернатор Каліфорнії кілька разів натякав, що штат може переглянути свої відносини з федеральним урядом. Відновилася ідея Колексіт – кампанії за незалежність Каліфорнії. Каліфорнія посилила економічну співпрацю з Європою та Канадою. Лідери штату почали публічно говорити про те, що їхній вибір – це демократія, а не авторитаризм. Техас, навпаки, святкує перемогу Трампа і відчуває себе політичним центром нової консервативної Америки. Техаський уряд підтримує жорсткі міграційні закони, багато компаній із Каліфорнії переїжджають саме в Техас, оскільки там нижчі податки. У місті Остін зростає кількість великих ай ті-компаній, які хочуть дистанціюватися від політики Кремнієвої долини. Історики нагадують, що розкол між північчю та півднем перед громадянською війною тисяча вісімсот шістдесят першого — шістдесят п'ятого років теж починався з політичних суперечок, економічних розбіжностей та ідеологічної ворожнечі. Пентагон уважно стежить за ситуацією, генерали офіційно не коментують це питання, але експерти вважають, що Вашингтон готується до можливих масових заворушень у двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. Ось кілька сценаріїв, які розглядаються. Сценарій перший. Криза тимчасова, протести вщухнуть, міграція припиниться і країна повернеться до звичайного життя. Сценарій другий. Відбудеться глибокий розкол, демократичні штати будуть дедалі більше дистанціюватися від Трампа, а конфлікт між лібералами та консерваторами тільки зростатиме. Сценарій третій. Реальна криза. Якщо ситуація вийде з-під контролю, США можуть увійти у фазу найбільшого політичного конфлікту з часів громадянської війни.
Чи стане двадцять п'ятий рік початком кінця Сполучених Штатів, принаймні тих, які ми знали? Ну, як то кажуть, час покаже. Якщо це відео було вам цікавим, а може й корисним, поставте, будь ласка, тепер уже з чистою совістю йому лайк, ви ж його нарешті додивилися, перевірте підписку на канал Ільїнойс, порекомендуйте це відео друзям, запрошую до дискусії в коментарях, ну і, можливо, інші відео на каналі будуть вам цікавими, будь ласка, переглядайте. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео на каналі Ільїнойс.